Велосипедні шоломи бувають різних видів. Бувають гірські, шосейні і міські шоломи також бувають багатьох різних видів. І також є велосипедні шоломи саме для електровелосипедів. Так, в загальному можна використовувати будь-який шолом, але саме для електричок шоломи для електровелосипедів будуть набагато кращими та практичнішими. А ще є такий велосипедний бренд шоломів, як KASK. І вони також роблять дуже круті шоломи. Якщо коротко, то це італійський відносно молодий бренд, який заснований у 2004 році і дуже швидко став відомим та популярним. Так от тепер давайте поєднаємо KASK та міські велосипедні шоломи і подивимось огляд на KASK Urban R. Це якраз той самий міський шолом для електровелосипедів, і він буде максимально зручним та практичним для тих швидкостей, які ви отримуєте на електровелосипеді в міському трафіку. Ну і почнемо, звісно, з дизайну. В першу чергу хочеться зазначити, що кольорів у цього шолома справді достатньо, але мені для огляду найбільше сподобався колір шампань. Цей колір підходить майже до всіх велосипедів і, що не менш важливо, і для одягу. Тому якщо ви любите якийсь певний стиль, можете підібрати собі будь-який. Сам шолом виконано в стилі типу старих мотоциклів або старих скутерів. Такими, знаєте, як в кіно, де люди дуже так зручно їздять по малесеньким вузьким дорогам Італії. Шолом великий, але він не масивний, тому його зручно носити, він комфортний і не створює якихось неприємних відчуттів. Ну а конструкція у цього шолому повністю лита, тому це забезпечує міцність шолому, а вам це забезпечує ще більший захист вашої голови. Найпомітніше тут це, звісно, візор, тобто окуляри вам уже не потрібні, а ваші очі будуть захищатися від вітру, від пилу, від дрібних камінців та від всяких комах органічним спеціальним склом. А цей візор, до речі, можна змінити на інші візори від цього ж бренду KASK для цього шолому. І KASK потурбувався про те, щоб на цей шолом аксесуарів та різних кольорів скла було достатньо. Візор легко піднімається і опускається однією рукою, він створює панорамний огляд, що не закриває вам очі при поворотах голови. І це дуже зручно в умовах міста, коли вам потрібен постійний панорамний огляд, щоб слідкувати за трафіком і за своєю безпекою на дорозі. І також варто зазначити, що цей шолом можна використовувати зі звичайними окулярами. Тобто, якщо ви носите діоптрії або якщо ви носите звичайні свої повсякденні окуляри від сонця, з цим шоломом їх одягнути також можна. Тож тут візор виступає як захист для очей, але і ви також можете носити щось особисто своє. Люди з вадами зору, такі як я, наприклад, це оцінять, а ті, хто взагалі не люблять носити будь-які окуляри, все одно отримують захист для своїх очей від комах або від вітру.
Ну а із особливостей цього візора, що він має захист від ультрафіолету для ваших очей UV400. Ну а щоб цей шолом тримався у вас на голові, тут зроблені ремінці, і вони виготовлені із екошкіри. Виглядають вони дуже круто, дуже стильово, але сам матеріал виявився трошки заміцним, дуже щільним та, скоріше за все, що в перші дні, коли ви будете кататися, він буде дуже твердим. Але із плюсів те, що цей матеріал з часом стає більш м'яким та приємнішим. Ну а самі ремінці під шиєю будуть закриватися на класичну застібку Fastex. На потилиці сама звичайна система затягування, як і на всіх інших шоломах. Тому ви просто, коли хочете підігнати шолом під свій розмір, просто на потилиці затягуєте цю систему і все. Тобто, як і на самих звичайних шоломах для інших видів велосипедів. Ну а враховуючи, що цей шолом більший та масивніший, ніж інші, так, він має більший рівень захисту, і при цьому він буде гірше провітрюватись, тому що піти на компроміс, зробити його міцнішим і щоб він був дуже гарно провітрюваним, на жаль, не можна. Тому KASK в цьому шоломі зробили систему вентиляції. А саме вона працює так, що ви можете її або відкрити, або закрити і підібрати той рівень комфорту, який буде підходити саме вам. Для цього зверху на шоломі є спеціальні отвори та маленький важіль, який дає вам змогу його відкрити або закрити. Тим самим ви збільшите або зменшите вентиляцію цього шолому. Ну а якщо ви будете їздити взимку і вам буде холодно, то також із особливих аксесуарів для цього шолому продається спеціальна тепла підкладка із мериноса. Тому можна взагалі не закривати сезон і їздити в будь-яку температуру. Тож, який висновок? Це непоганий шолом для людей, які їздять містом на малогабаритному легкомоторному транспорті. Тобто це може бути мопед, це може бути скутер, це може бути якийсь електротранспорт. Із основних плюсів це те, що на цьому шоломі є візор, який вам дозволяє не використовувати велосипедні окуляри, але користуватися, наприклад, окулярами з діоптріями, або взагалі нічого не використовувати і користуватись тільки візором, який і так буде вам захищати ваші очі. Ну і також висока міцність цього шолому разом з охопленням вашої голови створюють вам максимальний комфорт і максимальну безпеку. Ну а мінуси цього шолому – це, звісно, його розміри та маса. Хоча таку кількість фурнітури вмістити в якийсь маленький та легкий шолом навряд чи вийде, а якщо і вийде, то цей шолом буде набагато-набагато дорожчим. Ну і в загальному цей шолом не розрахований під довготривалі поїздки, а якийсь типу, наприклад, ком'ютинг по місту, це буде ідеальною задачею для такого шолому. Ну і ми впевнені, що шолом зі своїми задачами справляється, інакше б його просто б не виробляли. Тож, дякую вам за перегляд, підтримайте канал лайком та коментарем. Напишіть, до речі, коментар про те, який шолом більше подобається вам і який би ви хотіли б собі. Бережіть своє здоров'я та до зустрічі!
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.